Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Сьогодні ми полинемо у дивний світ фантазії і краси, помандруємо стежиною наших предків у мальовниче село Петриківка, яке розташовано на Дніпровщині. Також познайомимося з давнім малярством. Це розписування домівок, посуду, меблів тощо. Однією із перлин української культурної самобутності є петриківський розпис. Це особливий стиль живописного малярства. Він народився на Дніпровщині в селі Петриківка. Аби зробити затишними і більш радісними свої оселі всередині, українці білили і розписували стіни та печі, меблі та посуд. А яке ж цікаве приладдя для розпису! Пензлики народні умільці виготовляють самостійно з котячої шерсті, яку вистрижували з грудей. Завдяки такому інструменту фарби лягають рівно, і орнаменти виходять охайними та легкими. Нерідко малюнок виконується і пальцями. Майстри петриківського розпису додають у фарби трохи лаку, а для нанесення орнаменту використовуються фарби, в які додавали яєчний жовток. А які ж кольори використовуються для малювання? Є основні кольори – це жовтий, червоний і синій, іноді рожевий, жовтогарячий і фіолетовий. Кожний колір мав своє значення. Наприклад, червоний означав молодість, кохання, життя, синій з фіолетовим – сум, журбу, оранжевий з коричневим – старість, осінь, блакитний та рожевий – весну, радість. Особливістю петриківського розпису є рослинний орнамент. Це садові квіти, жоржини, айстри, тюльпани, троянди, лугові квіти, ромашки, волошки, квіти та ягоди калини, полуниці та винограду. Інколи квіти та ягоди поєднуються з птахами. Це павичі, голуби, півні. Рідше зустрічаються тварини і люди.
А тепер я запрошую тебе у творчу майстерню, де ми перетворимось на майстрів петриківського розпису. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного привітати, з великим кожного з'єднати і гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати і в кулачок себе сховати. Тепер підготуємо матеріали. Нам знадобиться аркуш паперу, пензлики, фарби, ватні палички та серветка. Малюємо першу квітку. Палець вмочуємо у фарбу та малюємо дві пелюстки, наша літера С, та одну посередині, пряму. Поряд малюємо такі ж самі пелюсточки. Аркуш паперу повертаємо та малюємо пелюсточки, поки кінці квітки не з'єднаються. Другу квітку малюємо вище першої. Спочатку пальцем проводимо прямі мазки цією ж фарбою. Перевертаємо аркуш паперу та іншою фарбою, червоною, малюємо пелюстки, як у першої квітки. Жовтою фарбою замальовуємо серединки наших квіточок. Тепер намалюємо листя. Палець вмочуємо в зелену фарбу та проводимо довгий мазок. Та ставимо маленькі мазки по боках. Малюємо ще декілька гілочок. Тепер кінчиком пензлика проводимо тоненькі стебла від гілочок листя та квіток.
Малюємо ще декілька маленьких квіточок. Пензлик вмочуємо в зелену фарбу та проводимо лінію. Спочатку лінію проводимо лише кінчиком пензлика, потім натискаємо на весь пензлик, щоб лінія була товста. Потім знову тоненька, лише кінчиком. Тепер беремо ватну паличку, вмочуємо її в коричневу фарбу та ставимо відбитки лише з одної сторони наших ліній. Малюємо ще декілька маленьких квіточок коричневою фарбою та кінчиком пензлика. Не забувай також проводити стебла до наших квіточок. Фарба висохла, тож домалюємо деталі до наших квітів. Пензлик вмочую в коричневу фарбу та ставлю відбитки всім пензликом. На другій квітці відбитки ставлю лише кінчиком пензлика з одної сторони. Ось такий гарний малюнок в нас вийшов. А тепер давай перевіримо твої знання. Я буду задавати питання, а ти відповідай. Скажи, з яким видом розпису ми сьогодні познайомились? Де він зародився? З чого робили пензлики для петриківського розпису? Що додавали у фарби? Які основні кольори використовували? Сьогодні ми познайомились з чарівним світом петриківського розпису. Нехай ця казка назавжди залишиться з тобою.